Кожна людина є унікальною. Ми можемо згадати про наші відбитки пальців і зрозуміти, що трудно, складно знайти людину, яка е, ідентична до іншої. Так? Навіть близнюки, які є ідентичні фізично, е, психоемоційно можуть бути зовсім різними. Тож і ми, всі люди, також різні. Навіть е, коли ми переживаємо одну і ту саму подію, е, згідно зі свого е, темпераменту, характеру, е, психоемоційного типу, людина може реагувати зовсім по-різному. По-перше, потрібно перестати порівнювати себе з іншими. На жаль, або на радість ми є унікальні, і таких інших вже не буде. По-друге, потрібно розібратися або з фахівцем, або якщо ви не маєте на це часу, ви можете самі е, сісти і розділити, е, наприклад, листочок А чотири на декілька граф, наприклад, спорт, творчість там, або якісь комунікаційні моменти. Там. І тоді подивитися, що вас приваблює. Якщо в спорті, то які саме напрями? Можливо, це буде там тренажери, або це буде якісь ем, вправи, які займають там більше зусиль, там, наприклад, як йога або розтяжка, так, які потребують якихось витривалих довгих дій. Перш ніж е, почати, потрібно розібратися, до чого у мене є хист, або до чого у мене є бажання і в якому напрямку я хочу бачити. Адже не завжди кількість хобі показує на те, що людина якісно цим займається. Можливо, е, саме ці знайомі, які мають багато хобі, вони таким чином шукають саме той напрямок, як буде, який буде їм саме до душі.